Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, усіх воїнів, що віддали життя за волю України, усіх невинних жертв війни, усіх тих, що милості і помочі Божої потребують, новопреставленого Василія, новопреставленого Юрія, Василія, воїна Василія, воїна Ярослава, воїна Віктора, Зиновія, Пелагеї, Анастасії, Анастасії, Олексія, Віктора, Людмили, Ніколая, Галини, Владимира, Віри, Віри, Амвросія, Лідії, Володимира, Івана, Катерини, Дарії, Ольги, новопреставленої Марії, новопреставленого Юрія, і за, і за відпущення їм усякої провини їх вільної і невільної. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просим. Господу помолимо.
Боже, духи всього тілесного, ти смерть подолав і дьявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, всіх воїнів, які загинули, борючись за волю України, всіх мирних жителів у місті світлі, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні туги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом, чи думкою, як милосердний і чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що подолає не згрішила, тверда без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх, всіх наших воїнів, які загинули, борючись за волю України, і всіх мирних жителів, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господові помолімось.
Господи Боже наш, Творче неба і землі, джерело життя і милосердя. У цей день скорботи та й пам'яті, коли минає третя річниця страшної війни, ми підносимо до Тебе свої серця, сповнені болю, скорботи і надії. Згадай милостиво всі сини і дочок України, які віддали своє життя за правду, свободу і мир. Прийми їхні душі у світло Твоєї благодаті, даруй їм Царство Небесне, де немає ні болю, ні страждань, ні війни, а тільки вічна радість і спокій у Твоїй славі. Прости їм усі гріхи вільні і невільні, і охорони їх своєю безмежною любов'ю. Нехай їхня жертва не буде марною, а їхня пам'ять буде благословенною в серцях нащадків. Просимо Тебе, Господи, прощення для всіх, хто відійшов у вічність у цей страшний час війни, невинних жертв, загиблих воїнів, матерів і дітей, усіх тих, хто постраждав від жорстокості та ненависті. Даруй, Господи, мир нашій землі, зціли рани народу, осуши сльози матерів, поверни додому живих, а загиблих пошли вічний спокій. Боже, всемогутній, нехай Твоя справедливість запанує на землі, а зло буде викорінене. Допоможи нам залишатися сильними у вірі, єдиними у любові та непохитними в надії на перемогу та добра. Бо Ти є наш Спаситель, і Ти наше світло, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. У блаженній оселі вічний покій, спочан сподоби, Господи, сподай, Господи, спочилим рабам Твоїм, усім нашим воїнам, які загинули, борючись за волю України і всім мирним жителям, і сотвори їм вічную пам'ять.